Всім привітики, то це влог, як пройшов мій новий рік. Починаю я знімати цей влог тридцять першого грудня, ну і закінчу, естественно, першим січня. Просто не віриться, що вже через декілька годин, що вже дві тисячі двадцять шостий рік. Я до цього ще якось не привикла. От, от я пам'ятаю свою фразу, я в телеграм-канал свій, ось він, записувала колись кружечок весною. Ні, чи, чи в телеграм-канал, чи просто казала, я вже чесно не пам'ятаю. Ну, просто от казала таку фразу, що я не, просто не встигну моргнуть і вже буде залишатися декілька годин до Нового року. Ось.
Девочки, я в шоке.
Я от помилася вже, мила голову. Цей новий рік вирішила укладочку зробити. Правда, не ідеально, як ви бачите. І не можу нічого ідеально робити. Тоді вже буду далі кадри знімати, як я фарбуюся. У мене такий легенький аутфітик буде, так сказати. Так що так, молимося, щоб не виключили світло. І короче, такий у мене аутфітик. У мене все послазило вже. Сейчас мега быстро це все розплітаю, мега быстро красимся, потому що я вже на кухні должна. Надеюсь, я сейчас це быстро розплету, потому що тут столько воно все зав'язано. Не, ну щелочка такая немножко прикольненькая. Знаєте що? Получше виглядало. Мені вже немає времени накраситися так, як я хотіла, потому я только ресницы.
Дуже хочемо у дві тисячі двадцять шостому.
Я не захотіла повністю вставляти відео, але ми класно відмітили Новий рік. Що ж, всіх вітаю з Новим роком, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб закінчилася війна, щоб ви були всі живі, здорові, ще раз говорю, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб все у вас щоб було добре. Я не знаю, я не вмію оце от поздравлять із праздниками. Ну, коротше, отак от. У мене прям настроєння піднялося. Оставалось десь півгодини до Нового року, у мене настрою взагалі щось не дуже було. А щас от просто вообще клас. А я погнала щас смию вот этот макияжик. С макияжиком у меня только реснички. І переодягнуся в піжаму, буду лягати спати, тому що, ну, я не знаю, як інші, як ви, але от ми от відмітили новий, провели старий рік, відмітили новий рік.
Ну і все, і полягали спати. Якось отак. Так що зустрінемося уже вранці. Всім доброго ранку. Я прокинулася, вже переодягнулася. Як ви бачите по моєму обличчю та по моїй голові, то видно, що я тільки прокинулася. Беремо таку от резиночку, отак і можна сюди закинути. Беремо розчісочку. Розчісочку треба почистити, тому що вона, вона, ну яка. Тепер хліб прошлогодній. Все, я вже привела себе в порядок, можна сказати. Я просто розчесалась. Отакий у мене жорсткий сніданок. Oh my God. Тут, короче, пюрешка, э, запечена курочка, оливье, крабовый салат, печеночный торт, котлета, хлеб и вода. Все. Сейчас будем кушать. Я півдня свої просто провалялася в Тіктокі, то в Телеграмі, то в Тіктокі. Это капець просто. Я думала, що сьогодні я піду гулять, но нет. До мене, може, Маша сьогодні прийде, но это не факт. Хорошо. Маші на встречу просто подивіться на эту погоду. Та сама. Привет, Маша, это, я вже Машу зустріла. Ми шуруємо до мене додому. Вона мені подарила офігенний брелочок, який я вам попозже покажу. І мозаїку, блін, я офігіваю з неї. Ви також за...
Там була така патріотична, так що тобі купила патріотичну.
Діма. Я ще тобі не закончила, ти мені вже следующий. Распаковка это. Сначала она распакує мій подарунок. Блин, мышка.
Так, а такий у мене пакетик. Merry Christmas, Happy New Year. Так, перше, що ми тут, тут бачимо. Oh my God, п'ятсот євро бачимо. Открито, я їх потім подивлюсь. Oh my God. Маска для лиця, дякую. Bubble tea. Oh my God. Дякую, моя. Ой, ти блядота. Я ще bubble tea. Дякую, моя блядота. Oh my God. Це ж буквально Таня. Джи. Бубуджи. Oh my God. Це ж буквально я. Мені?
Тобі. Ні, це йожиком, який вже розкласти падать. Во-первых, отакий ось супер, супер-дупер естетик брелочок. Ви просто посмотрите на него, він вообще.
Я тобі потім поможу його прикріпити.
Распаковка.
Боже, я столько потратила нервів з його упаковкою, ви не представляєте. Упакований, якщо що.
Відкриті.
Спасибо.
Ай, короче.
Одні патріотичні картини.
Зло офігенно.
А, які ми рідні, слухайте.
Це грах. Ну что за АСМР? Гуляемся.
Так що играться с моим колечком.
Ёлки. Що ви від мене хочете, тварюки? Кожані, блін.
Ти до мене сладкий ти мій мальчик.
Короче, влог получився такий супер міні. Ну, капець. Ну, в принципі, день прикольний получився. Наполовину скучний, потому що я половину дня в тіктокі провела. Наполовину веселий. Короче, отак от я отмітила свій Новий год. Вот такі діла. Сейчас я піду повечеряю, потом, може, якихось сладостей поїм, а потом буду з вот этими стразами розбиратися. Так що на цьому влог закінчується. Всім бувайте!